Керівництво Компартії України 100% були або агентами, або агентами впливу, або агентами-провокаторами російських спецслужб. Вони хизувались цим, заробляли на цьому. Агентура в Компартії України російська працювала не просто, знаєте, як здається, ну агент там десь вкрав секрет, передав в Москву. Не тільки на цьому. Вони іноді навіть з величезним, знаєте, таким захватом тут, в Україні, розповсюджували всю цю маячню про Москву, Радянський Союз, Сталіна і так далі, весь цей руський мір, який зараз намагається Росія нав'язати на тимчасово окупованих територіях. Вони вже тоді, особливо, я ж повторюсь, керівництво Компартії України на той час не просто займалося, а зухвало цим займалося. І завжди, я стверджую, завжди кожен з цих так званих керівників комуністів мали корупційні оборудки, корупційні заробітки, причому на українських активах, на українських родовищах, українських заводах, птахофабриках, чого тільки не було у тих комуністів.
Ну, можете назвати прізвища? Симоненко був штатним співробітником російських спецслужб?
Ну, так я ж саме про нього і говорю. Ні, тут штатний, не штатний, я про інше, що насправді набагато вище рівень агентури і агентів впливу, ніж просто штатний співробітник, і у вас є посвідчення чи немає, щоб ви штатний агент. Ні, ні, все набагато серйозніше. А відтак для нас набагато загрозливіше було. Так само, як і Партія регіонів. Керманичі, ну дивіться,
Ну, є ж різниця між тим, що росіяни підкупили, умовно, дали хабаря комусь, щоб він проголосував так чи інакше. Інша справа, коли людина прям є, умовно, частиною цієї системи.
ні. На регулярній основі. От агент – це тоді, коли на регулярній основі виконує завдання іншої спецслужби. Ось так працювали керівництво Компартії України і в тому числі керівництво Партії регіонів. Багато хто з них. Ну, багато хто з них заарештований навіть відбувають покарання. Ну, по пам'яті з тих справ, що я вів, і ми тоді довели до суду. Єфремов тоді отримав покарання і був за ґратами. По Симоненку була справа, він просто встиг втекти. І багато ще прізвищ, які не варто навіть згадувати на вашому проєкті, але є. І навіть тоді вдавалося карати їх не заочно, а очно і офлайн.
Такі агенти впливу можуть залишатися у наших гілках влади зараз?
Думаю, що зараз їх набагато менше. Я думаю, взагалі поодинокі випадки, але вони є. І, наскільки я знаю, контррозвідка України їх виявляє і одразу передають справи в суд. Я тільки виступаю за те, щоб такі суди не засекречувати. Не треба. Воєнний стан. Їх можна і треба проводити відкрито, для того, щоб суспільство бачило, що ми очищаємось. І щоб російські спецслужби теж розуміли, що нічого в них не вийшло і не вийде з їхньою агентурою.